Якщо хочеш досягнути у житті своїх вершин, математику здобути мусиш тонко до глибин.
Калькулятор і комп'ютер, хто сьогодні їх не зна, та за пояс їх запнути може світла голова.
Якщо хочеш бізнесменом після ліцею, друже, стать, аксіоми, теореми мусиш добре пам'ятать.
Якщо лікарем ти станеш, то, колего, тут затям, коли раптом десь помилишся, хтось поплатиться життям.
Не кажу про космонавтів, вчителів і моряків, та коли чогось не знав, час це вивчити настав.
Не махай на все рукою, не лінуйся, а учись, бо чого навчишся у ліцеї, знадобиться ще колись.
Яскравим сонцем щедро вмиті знаменні цифри історичні, вони немов розквітлі квіти, ласкаво дивляться в обличчя.
Хто каже цифри безсловесні, вони ідуть назустріч веснам, далекій тундрі і аулі ми їхню мову всюди чуємо.
Звучать вони, як пісня слави, як велич нашої держави, в них мрія серце ожива, у них дерзань палкі слова.
То тріпочуть, як листочки, то шикуються в рядочки, вони в перебігу гудків, в роботі річок і полів.
Дарма що цифри без прикрас, вони – змагання наша й сила, у необхідний скрутний час до щастя зоряного крила.
Математика, ти визнана главою всіх наук, потрібна нам ти завжди скрізь і всюди.
Без математики ми нині як без рук, з тобою сказки дійсно творять люди.
Освоївши тебе, рвемося у політ, створили ми розумні вже машини.
Штурмуємо космічний світ і різних фактів узнаємо причини.
З тобою ми впевнено ростемо, з тобою підкорюємо природу. Твої досягнення ми віддаємо на благо українського народу.